Вітаю, шановних глядачів та глядачок, Підземний світ, шостий level Dimension of the Past, і нам одразу видають Nail Gun суперовий, значить, тут буде щось серйозне. А це, власне, огри, які хочуть нас привітати в підземному царстві і познайомитися з гранатометом і е, супершотганом. Перший достатньо нормально познайомився, другий так само. Що далі? Далі демонеса Анжеліка хоче щось протидіяти, отримає декілька ракет і хоче познайомитися з супершотганом, напевно. Так, ну і того замало. І її подруга Феліція. Подруга Феліція мріє про більш близьке знайомство, но ми її його влаштуємо, чом би і ні. Феліція, тому що не може щось ніяк влучити своїм потужним пострілом. А я забираю набої для супернейлгану і трішечки набоїв для шоті і аптечку. Руна. Руна каже, що треба йти нагору, і тут нас, судячи з усього, телепорт. Давайте нагору. Оп. Стрибайте сюди, щоб перемогти. Стрибаю. І, слухайте, тут буде все напрочуд серйозно, тому що тут огр, по-перше. По-друге, ще одна демонеса, яка засилає свій постріл надзвичайний, який летить за мною, але влучає, влучає в темного лицаря, який зараз буде битися з нею. <laughs> Починається якась надзвичайна катавасія. Огр рубається з демонесою, і темний лицар вже йде на мене. Давай сюди дамо ракету. І треба знищувати, починати агра і демонесу. Тому що вона ніяк не вспокоїться. Вона готова. Ще огр тут бігає зі своїм гранатометом. Він готовий так само. Хто лишився? Двоє темних лицарів. Ентоні та Сопрано. Обидвоє готові і... Е, каналізація зачинена, кажуть. То ми її відчинимо, то не буде проблема. Забираю набої для шоті, протискаю руну, роблю сейф. І що, стрибати в каналізацію? Звісно. Що в каналізації? В каналізації почвари з пекла просто нас очікують. Перша готова почвара, і тут ще дві. Давай ракету на випередження якусь дамо. І шоті подобиваємо. Треба, щоб головне, щоб вона мене не зачепила, бо п'ятдесят вісім армору, що в мене є. Попереду ще одна фінда, готова. Ще один сейф і вихід з каналізації, в якому нас очікує низка темних лицарів. Достатньо приємно мене зустрічають. Можна дати з нейлгану, напевно. І що тут ще буде в нас? Ще білий лицар приходить е, битися. Він готовий. Ніц йому не бракує. Сюди дві гранати, напевно. Сюди одну гранату і ракету. Залетіло так, як має бути, але огр ще приходить. І двоє огрів на балконах. Хочуть щось протидіяти. Але ми знаємо, що є на кожну дію протидія. Давайте тут подивимося. Ага, тут секретик, тут огр, тут низка білих лицарів щось хоче нам дійсно протидіяти. Давайте перегрупуємося. Може, огр влучить по ним гранатою. От він її засилає. Ні, білий лицар надто повільний, він не встигає познайомитися з, гр- з гранатою. А де вони поділися? Вони сюди побігли.
Невідомо, вони десь зникли. Там їх було двоє, здається, чи троє. Так, тут я всіх знищую. п'ятдесят армору, набої. Цей армор збережемо. А в секреті набої для лайтінгу, батареї, значить, можна його використати трішечки. Скільки його? вісімдесят два, мало, слухайте. О, тут одразу двоє лицарів, слухайте, хочуть отримати гранату на десерт. І ще один лицар получає просто зараз хедшот надзвичайний. Далі огр. Дві ракети, напевно, питання вирішені. А ще є гранатомет в мене. Можна дати дві гранати. Ага, і там ще одна демонеса. Ну, тут треба декілька гранат давати. Ну і так само вона хоче близьке знайомство з супершотганом. Вона готова. А в наступній кімнаті ще декілька огрів, слухайте, ну непотужно достатньо нас зустрічають. В секреті було всього лише дві пачки батарей для е- лайтінгану. І така кількість супротивників, що я ну лишень ракети оновлюю. Так, лобом тут вдаримося, тут, тут і тут нічого немає. Ну не знаю, бошки огрів тільки тут є. Це один з чотирьох секретів ми знайшли. Лава і треба повертатися, судячи з усього. Під залихватський музон від Олексія Омельчука. Забираю армор сто п'ятдесят і що в наступній кімнаті? Низка темних лицарів прямує до нас і хоче нам тут е, мапу підземного царства подарувати. Ну то ми приймаємо такі подаруночки, так? І шотгану вам додаємо на чай, чайові. Слухайте, цей невбиваємий якийсь. А цьому треба дати гранату, а він там бігає дуже жваво. То ми йому можемо супернейлгану трохи вальнути і з шоті додати. Добре, треба просуватися, тому що тут в підземному царстві нас очікує шістдесят дев'ять супротивників, а я вальнув тільки тридцять вісім. Наступна кімната, а ще один добродій, ну летить йому граната невеличка і ще постріл. Він готовий. Далі. Далі буде щось серйозне. Далі срібний ключ віддають нам. Угу. Не поспішаємо, добродій, тому що тут підсвічується, але я щось не бачу, щоб сильно там щось було цікаве. Роблю сейф і застрибуємо в наступну кімнату. Що це в нас? Напевно, кав'ярня у пані Стефа. Ось і пані Стефа вискокує зі своєю бензопилою, тому що реберця готує тут. Дійсно, кав'ярня, і молодики не дуже задоволені, що я вриваюся в кав'ярню, тому що заваджаю їхньому променаду, напевно. Що, що, що там? Золотий рунний ключ мені потрібен. Мені потрібно зараз знищити цього лицаря. Що там нас ще буде очікувати? Ще один лицар, який достатньо потужний і жвавий. Танцює брейкбіт в кав'ярні, добре. А в залі з караоке в нас демонеса ще одна, якій летить граната, напевно. Ну і вона так само хоче близько познайомитися з супершотганом, вона заслала постріл. Господи, ледь, ледь я втік з тої кав'ярні. Ще постріл і ще темний лицар, якому можна дати так, там набої для шоті лежать. Все забираю. шістдесят шість, нормальне число. Lightning Gun видаю, дев'яносто сім набоїв. Нормально, тут вже дві руни в кав'ярні. Це, власне, караоке-зал. Цікаво, які нам дадуть е, профанації внизу. Внизу в нас шамблери. Слухайте, треба тікати, бо їх двоє. Йде за мною. Тут низка огрів, я получаю сильно. Спокійно, хлопчики, не поспішайте, вам гранату. Треба, щоб шамблер засандалив ось так. І мені треба звідси валити просто. дев'яносто два хп лишається на рівному місці. Сандалю по шамблеру. Тут ще один, господи. З нейлгану, будь ласка, попрошу утримати. Готовий. Тут набої для лайтінгу. Я не знаю, чи варто стріляти зараз лайтінгу. Треба, щоб шамблер їх зав'язував і щоб вони рубали шамблера. Тут ще темний лицар, біста, все прибігло, господи. Не знаю, ракету, напевно. По шамблеру причому. Треба тікати, тридцять вісім хп лишається в мене. Спокійно, тут ще огр. Треба знищити шамблера за будь-яку ціну. Шамблер старався вистрілити. Ну і я якось живу на двадцяти п'яти хп. Я зроблю сейф, невідомо, що мене очікує далі. <coughs> Тут ще огр. А тут ще один шамблер, який влучив по огру. Ну давайте огр буде його знищувати, бо в мене п'ять хп лишається. Темний лицар. Дуже, слухайте, напрочуд жвавий в тій каналізації знищив мене. Значить, зараз що треба зробити? Треба, щоб шамблер пальнув і їх всіх заагрив. І най вони всі б'ються між собою. п'ятнадцять хп це не жарти, слухайте. Є lightning, звісно. І зараз треба не облажатися з цим чорним лицарем. Ідуть на мене так рішуче, то ми їх трохи пропалимо. Ще трішечки. Шамблера треба знищити. Роблю сейв, там бачу armor. п'ять хп, забираю armor. Шамблер готовий. Ну, більш-менш, слухайте, ми тут витримали. Але що далі? У мене здоров'я дуже мало. Далі нас очікує ще одна демонеса. Ну, її гранати летять, напевно, тому що тут ніяк. Там щось вибухнуло, слухайте, там ще щось може бути. Готую rocket launcher. Набої для шоті тільки. І одна аптечка, в мене тридцять хп. Угу. І мені, напевно, в трубу треба заскокувати. Один з чотирьох секретів. Отут підсвічується. Ніц немає. Ще один наплічник, щ- тридцять п'ять гранат, шістдесят сім набоїв для е, лайтінгу. Ну тут така, слухайте, катавасія в е, каналізації була достатньо потужна. Сплінтер, е, Мікеланджело та Донателло нас так добряче зустріли. Що буде в наступній залі, мені аж страшно. Я готую одразу rocket launcher, тому що може бути щось напрочуд небезпечне. Quad damage забираю. Забираю жовтий ключ. Вриваюся вперед, тут низка огрів, які між собою б'ються. Слухайте, стріляють, ще забираю armor, напевно. Lightning gun, можливо, тут взяти треба. На горі нікого. Тут що? Тут демонеси, перша, друга. Вона встигла пальнути. І я себе вбив. Е... О, я себе вбив там цим. Як туди влетіти, шановні, ліпше? Може, навіть з лайтінгом. А чи... І що цікаво, чому там огри достатньо жваві. Значить, ми спочатку беремо lightning.
Стрибаємо сюди і всіх випалюємо просто, щоб вони не встигли дати гранату жодну. Забрати набої. Слухайте, я протормозив, armor не потрібен, а тут треба буде дати дві ракети, і щоб вони не встигли здійснити постріл. Вони встигають це зробити, я пробую втікти. Слухайте, тікати нема де. Тікати нема де, я бачив там щось на кшталт. тринадцять хп в мене лишається. Постріл. Ще біста, але в мене працює ще quad damage, ледь-ледь я живий, на тринадцять хп я тут виживаю в цій пекельній кімнаті, але тут є за що битися, тому що видають armor. А що тут було в нас? Я тут, здається, все забрав. Тут такий базовий armor. Потрібна аптечка, бо в мене тринадцять хп. Але лишається небагато супротивників, я думаю, ми впораємося і дамо собі раду. Тільки треба зрозуміти, хто наші супротивники і що вони хочуть нам протидіяти. Протискаю перемикач, бачу їх. Це двоє темних лицарів. Отримують ракету. І супротивників лишається один. Один єдиний. І неповторний. І де він? Слухайте, він позаду. Він засилає гранату, хоче познайомитися з Шоті. Він готовий. Я замочив всіх. Це початок левелу, але я не поспішаю тут. Я хочу подивитися, чи були ще аптечки. Були набої для Шоті. Можна пробігти level, слухайте. Без аптечки буде важко достатньо. А тут що робити? Тут тому, тому що тільки пекельна лава. Ага, тут механізм якийсь працює. Давайте почекаємо тоді. І на механізмі будемо просуватися вперед. Механізм іде до мене, це ліфт. Нас е- запрошують. Ми відповімо на, на, на запрошення словом так. Ох, тут відч... О, тут дві аптечки нормально. сорок три хп. Це те, що стане порятунком операції. Ось і вихід з левелу, до речі. Тут колона. Ми не будемо поспішати, можливо, тут ще за рогом щось нас очікує. Якесь бонусне морозиво, а воно так і є. Власне, забираю. Секретний рунний пасаж. І це фінал левелу. шістдесят дев'ять з шістдесяти дев'яти це був останній фінальний секрет. Слухайте, level такий компактний, я б сказав. Наступний level називається House of Doom, будинок року. Ну давайте вдаримо рок в цій дірі, тому що ракет безліч є. Стріляю сюди, всі збігаються на мене. Головне, щоб Шалрат сюди не, не зайшла. Слухайте, там потужна якась е- заваруха почалася. Всього сорок п'ять супротивників. Хм. Гранатомет, напевно, сюди. Сюди. Там комусь залетіло. Це лицар класичний. Давайте розпочинати наше сходження. Балкони, ще декілька гранат треба заслати і, напевно, ракету дати. Бо лицарі ідуть сюди вже. Слухайте, в вузьких приміщеннях буде достатньо важко з ними битися. Тут armor, значить, сюди не треба йти одразу. Треба дати ракету якусь. Ого, тут яка делегація нас зустрічає. Треба nailgun готувати. Nailgun пішов.
Проник, е, проникаючі пошкодження. Знаєте, як в Д Н Д, колючі та ріжучі. Сюди треба ще дати гранату. На жаль, нема мультигранат, бо там, там їх багато. Добродії на балконах, один добродій позаду. Я б не назвав його добродієм, в мене залиш... завершилися набої для лайтінгу. Слухайте, що робити? Тут треба визначати точно туди низку гранат і їх знищувати. Головне, щоб хтось не нагрився знизу. Сюди гранату. Ой, хлопці, залетіло там, дай Боже, добряче. У мене двадцять дев'ять хп на старті. Давайте подивимося, що тут. Попереду ще одна демонеса, і в мене не так вже багато ракет лишається. На горі ще лицар. Вони б'ються між собою, але я додаю гранату. Зараз від, від когось там мокре місце лишилося. Тут ще одна демонеса. Планує близьке знайомство з дробовиком і з гранатометом. Получає перший постріл, другий постріл, третій постріл, четвертий, п'ятий. П'ятий е, вона може влучити. Але я втікаю. Добре, головне, щоб вона не перегрупувалася, а вона готова вже. Та демонеса так само готова. Заходжу в браму. В брамі ще хтось стріляє. Це лицар на горі, якому летить граната і, напевно, ще одна. Він готовий. <laughs> Це можна було легко помітити. Нарешті видають набої і якась аптечка. Давайте подивимося, що в цих залах пекельних нас очікує. Та ще один лицар хоче щось протидіяти. Слухайте, махнув так своїм мечем, що ледь не влучив по мені. Ще одна демонеса. Треба тікати зараз. Вона не влучила, але її треба знищити. У мене лише по дві ракети лишається. І ще один лицар вискочив. Слухайте, звідки ви беретеся тут? Level, напевно, напрочуд компактний, тому що коридори влади просто тут надзвичайні. Level, до речі, ну, House of Doom, будинок року. Де вона там була? Вона була в цій брамі. Получає ракету номер один. Получає ракету номер два. Ракет більше немає. Є nailgun. Невеличкий залп і нормально. Давайте перевіримо другі поверхи. Низка лицарів хоче щось протидіяти. Я мушу стріляти з супершотгану, тому що по набоях у нас починається галяк якийсь, напевно, а тут набої для супершотгану видають. Тут був другий лицар, точно. Він отримає невеличкий постріл, і він мені підказує, що тут руну треба буде якось протиснути. Тільки треба так зробити, щоб е, я сюди не, не увірвався надто жваво. Хлопці, набої для шоті. Three more to go треба зробити. Угу. Якась брама надзвичайна. Опа. Two more to go, і тут ще один лицар. Слухайте, боронить секретний пасаж. А я йду в невідому місцевість, тому що тут ще один. Що в пасажі? В пасажі секрет, треба зберегтися, і тут Більбо бігає. Більбо оборонець секрету. Безсмертя. Ну, я не знаю. Забираю, напевно, це вихід якийсь. Давайте дивитися. По-перше, можна з цим розібратися. Чи був там armor? Оце питання.
Був armor тут, не, не поспішаємо його забрати, тому що тут Lightning Gun, що видають. І треба добивати, напевно, хлопців. Єдине, що бентежить, це отут руна і немає. А, є набої для Super Nail Gun, тут ще один лицар. Безсмертя зараз завершиться, але тут є аптечки, все добре. Набоїв нема. Там на першому поверсі були. Протискаю ще один перемикач, Sequence Complete. Написано. Rocket Launcher видають. Door to Hell відчинено, двері до пекла відчинилися. Не поспішаємо, шановний, тому що треба тут дістати super shotgun, напевно, щоб в ті двері зайти. тридцять дев'ять з сорока п'яти супротивників, здавалося би, всього лише сорок п'ять, знаєте, це невелика кількість. Тут ще один лицар, він вижив якимось чином. сорок з сорока п'яти. Забираю super armor. І роз... А секрет всього один був, слухайте. Цікаво. Ще один лицар хоче трохи познайомитися з super shotgun ом. Знайомство успішне, йому сподобалося, я вас запевняю. У мене вісімдесят набоїв. Чи я тут щось не пропустив? Оце от питання таке нагальне. Бо бігаю по колу вже якийсь енний, енний раз, і треба, треба тепер... О, пекельна, слухайте, локація. Я ще раз все обдивлюся. Значить, другий поверх. Другий поверх, так би мовити, зайшли, вийшли. Музон качає надзвичайно, а Мальчук просто розриває, так як має бути. Секретів я не, маю, не, не бачу змісту стріляти по стінках. Ще давайте оцю залу перевіримо. Тут я забрав набої. І це початок левелу, правда? Правда, тут більше нічого немає. Значить, нам треба в двері пекла заходити. Ну що, з чим будемо заходити? Я думаю, з Rocket Launcher. О! Значить, я падаю. В, <laughs> в лаву просто. Спокійно. Так, спокійно. Не поспішаємо. Цю знищили. О, два постріли летить, ще одна. Вона встигне засандалити? Звісно, вона встигає. Ні, так, слухайте, не можна. Треба якось більш рішуче. Я з лайтінгу не влучу по ній. Треба на неї йти, напевно. Вона стріляє. Ну, поки додаткове здоров'я працює, то не, не проблема. Але це проблема, бо вісімдесят чотири його вже лишається. сімдесят. І armor весь злитий, слухайте. Ну давайте до неї за... Не зазирнемо ми до неї на вогник. Треба більш рішуче тут діяти. Сандалю ракети як має бути, тому що іншого вибору немає. Тут можна втікати, але я не такий спритний. Цю завалили. Save. Все, сюди, сюди, слухайте, щоб перестрибнути достатньо важко. І тут ще одна панянка. Вона е, сподівається на близьке знайомство з super shotgun ом, і, напевно, їй треба його організувати. Навіть зі звичайної рушниці, бо в мене дві ракети лишаються. Ну, ще одну їй дамо, і вона готова. дев'яносто один набій.
Перемикач протиснено. Слухайте, тут важко вже в пеклі. Опа, стрибок номер один, стрибок номер два, стрибок номер три. Видають ракети. Sequence complete. Цікаво, хто там в нас? А ми... Ми зараз не влучили гранатою. Але ми мусимо її туди визначити. Так вона вилітає. Це не дуже добре. Там хтось має бути дуже потужний. І він один там. Ага, це шамблер. Ну, напевно, ракети. Чи зможе він з такої відстані мене стріляти? Я можу, в принципі, заскочити в телепорт, а можу його так само познайомити з містером Шоті. Напевно. Получає раз, два. Тільки треба, щоб він по мені не влучив. З містером Шоті, кажу, будемо знайомитися. Шановні, в нас вільна каса. Підземний Макдональдс в пеклі, він готовий. Ну, всіх я тут причесав, але, слухайте, левели стають такі важкі достатньо з нашим гандікапом. Тепер сюди. Набої треба забрати для Шоті. Опа. Сюди стрибок, сюди. Бачите, не долітаю. Треба тому, що дуже впевнено себе відчувати, на, е, коли ти розстрибуєшся. дев'яносто три набоїв, сімдесят шість армору. Це, до речі, не дуже багато. Я ще тут боюся стрибати, тому що тут можна ж... Е, і тут нічого не видають. О! Ну, сподіваюсь, що набої я всі забрав. Тут, тут ми поклали достатньо багато, і левели дуже компактні, ці два левели. Наступний левел називається Other World, е, інший світ, е, е, і його підемо вже наступної серії. Дякую за увагу. Quake Dimension of the Past продовжується, і будемо далі тусуватися. До побачення.